Всім привіт! З вами Коля.
І Марія.
І ми йдемо грати Лего LEGOJurassicWorl, що у перекладі означає мир юрського періоду. Ну і починаємо! Я дивився багато відео. Маріко, ти яким будеш? Стоп, ти яким будеш?
Я хочу чим?
Давай, ходи за мною.
Sorry, there's no way to get up to the raptor pen until the new
Руйнуємо село.
Так?
generator gets unpacked and built.
Чим?
Чекай. Два нажми.
Два. То ти, а.
Три, на, скла... на три склади. Склади село. Я не хочу просто складати. А ти знаєш, що дівчата не можуть складати? Тримай! Аби скласти.
You have to kickstart it with your stun rod.
І що?
Три тримай тут. Зараз підійди до цього і три тримай. Тримай. Ти що, забула, як грати? Лего?
By the way, whatever you do, don't try
Та й
Забула?
licking the ends of these things.
Ми тут давно зіграли.
тихо будь. Добре, але не це. Ой, треба село підняти. Зараз мені робота. Я тут роблю роботу важку.
О, я тут піснищу. Фу, яка солодина. Ну, що тут таке?
How does this panel work again?
Кой! Ходи сюди. Тут когось треба.
Do I have to put in my zip code?
Не на, не мене.
І не мене.
Security number.
Тебе мене ні.
Wait, it's my mom's age in dog years.
Зараз я не можу знайти слід мною роботу. Та й то не мене теж.
Uh, I'm just gonna try random numbers. How long can that take?
Сюди, сюди. Я тут копаю. Будуємо. Знаєш, що треба робити? Мною. З автомата стріляти. Ха! Ось це, що було важке. Я щойно зробив. Ха-ха. Ні, це насправді не важке. Зараз буде важке. Ось, тепер мені важку роботу треба робити.
А я плетусь телефон.
А, піш... а ми нам треба до... А ви? Нам не можна проходитися. Я не знаю, що там. Ходи сунути треба.
Не знаю, я... М,
Loading team, step away. Cage ladder's jammed. Somebody punch in the security code again, will ya?
Чекаємо.
Зараз, чекай. Далі мені треба робити.
Я чекаю.
Ні, не чекай. Дивись, тут твоя робота.
Good luck.
<clears throat> Видиш, тут твоя робота.
I can't figure that panel out at all.
Привіт, я скоро в этом динозаврі, я чекаю. Я секунду не знаю.
Понятно. Все, Уилл.
Joffrey, ready to get?
Куди ти чекаєш? <laughs> Тебе треба.
Що робити?
Тут три тримати. Бігом! Полізла! Полізла! Ану! Роби роботу! Ай, ти, ти помреш від грошей. <laughs> Без грошива. Стоп, що тут робити? Я не поняв. А чого не можу? Тут не можна. Маріко, злізь. Я не розумію, що тут робити, якщо тут себе не можна, треба перезагрузити, заново далі проходити. А, певно, сунути. Параметри. Исключить. Знов. А я не розумію, чого не працювало. Ей, я когось убив і через то тому треба все спочатку. <laughs>
Я тут.
Ай. У чому було річ мирської? Я не розумію. Загрузка йде, да, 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 да.
Що? Села заплатила?
I want tasers on full charge.
М. Так, все. Так. Стоп, сюрприз. А ну що тут є? Просто подивитися. А, там не написано. Ха. Я от що вам скажу. Ця помилка не, не, не розумна.
Sorry, there's no way to get to the raptor
Ходи, Марійка.
Okay, so um, have fun and take very good care
Мама знімає!
А що?
of them, okay?
Разом, тихо. Це відео в інтернет попаде. Вас уже обізвали були.
Я йду вас купати.
Mister Masrani, your wine.
На відео. Коментар грозний. Аби я ку- е, сказав би, я купив навушники, би вас чути не було.
Okay. Now show me my new dinosaur.
Хто казав?
У повідомленні хтось написав.
Ну там що було чути?
White.
Чесно, до кого не чути?
Вива!
Аби вас не чути на за- е, заднім плані.
Indominus Rex, our first genetically modified hybrid.
Мами?
Угу.
Що там?
Е, написано.
She's intelligent.
Oh, Indominus wasn't bred.
Это что, на твоем зад...
She was designed.
на заднем плане твоя мамка?
Bigger. Scarier.
Яко написав?
She'll be fifty feet long when fully grown.
Обізвав е, і, і каже, би я е, купив навушники, би
Bigger than the T-Rex.
So the paddock is quite safe then.
вас чути не було. І це відео не порте.
We have the best structural.